Казка з вулика. Велике місто. Частина перша. Поклик невідомого. У серці тихого, медового вишневого саду, де кожен промінь сонця ставав золотим, стояв великий, теплий вулик. Він був не просто притулком, а тихим сховищем, зведеним людською турботою, що пахло воском і спокоєм. Тут, у працьовитій родині, жили дві сестрички. Ніка, старша, була втіленням виваженості та досвіду, і молодша Юліанка, невтомна шукачка, чиє смугасте тільце завжди було сповнене бажанням пізнавати. Того ранку сестрички отримали доручення збирати пилок із чебрецю біля самого вулика. Але молодий світ кликав Юліанку. «Ніко», – прошепотіла вона, затамувавши дзижчання, – «хіба найкращий нектар не повинен бути прихованим далеко, за тим обрієм, де небо зливається із невідомістю?» «Наша мудрість каже, скарб – це не відстань, а чистота», – відповіла Ніка, схиливши голову над фіолетовою квіткою. «Тут гармонія. А я шукаю незвичайний смак». Юліанка, сповнена нетерпіння, піднялася над кронами. «Лише мить, Ніко, і ми повернемось». Піддавшись чарівності молодшої, Ніка погодилась. Вони полетіли, поки їхній сад не став лише маленькою зеленою точкою. Ліс зник, і перед ними постала велика площина. Там, де мали бути трава, лежав твердий гарячий камінь. Вгору здіймалися сірі вежі, що різали лінію горизонту. Повітря було густе, а головне, воно не мало запаху. Воно було порожнє, наповнене лише різким монотонним шумом. Це було місто. Частина друга. Дегустація смаку. Налякані й розгублені сестрички відчували, як їхні сили тануть. «Ми не можемо знайти шлях назад», – затремтіла Юліанка. «Тут немає енергії, нам потрібен нектар, справжнє золото, паливо», – мовила Ніка. Вони спустилися до яскравих квітів, що росли у вазонах на високих терасах. Ці квіти були неприродньо великими, вони кричали кольором, але їхній запах був байдужим.
Юліанка зазирнула у багряний бутон та одразу відсахнулася. Гірко! Нектар густий, як смола, і має присмак заліза та диму. Ніка спробувала нектар із жовтої квітки, що стояла поруч. Це не їжа, констатувала вона, це ілюзія нектару. Квіти тут виросли не для того, щоб дарувати, а для того, щоб бути побаченими. Вони красиві, але порожні всередині. Вони летіли далі, слабшаючи, аж поки не побачили невеличку яскраво освітлену ділянку, огороджену низьким парканом. Це був єдиний простір, де шум пом'якшувався, а повітря наповнювалося дзвінкою щирістю. Це був майданчик дитячої радості. Частина третя. Жест довіри. Виснажені сестрички приземлилися на теплу, жовту поверхню, де дівчинка з волоссям кольору пшениці будувала вежу. Це була Марійка. І тут пролунали різкі тривожні вигуки дорослих. Обережно! Можуть вкусити! Проженіть комах! Над ними здійнялася тінь. Чоловік замахнувся журналом. Сестрички завмерли. Готові до останнього вимушеного захисту, вони були не злі, вони були заблукані. Але Марійка подивилася на них. Вона мала погляд, що не знав страху, поряд чистої неприхованої довіри. Не бійтесь їх, голосно сказала вона. Мій дідусь каже, бджоли – архітектори природи. Вони ніколи не нападають, якщо не відчувають болю чи загрози. Вони просто втомилися. Вона опустилася до них, її рука маленька і чиста протягнулася з такою повагою та ніжністю, що це прогнало їхній страх. Крихітки, я вас не скривджу, мій дідусь Євген знає, як повернути вас додому. Летіть до мене. Ніка та Юліанка, прочитавши цю безмовну обіцянку, більше не вагалися. Вони з тихим, вдячним дзижчанням опустилися на її долоню. Цей жест довіри став їхнім єдиним порятунком. Марійка дбайливо помістила їх у коробочку, що стала їхнім тимчасовим надійним притулком. Частина четверта. Бджоляр Євген. Свідоме повернення. Через деякий час коробочка опинилася в просторі, де повітря було насичено ароматом трав і тепла. Дідусь Євген, якого Марійка називала рятівником, сидів у своєму саду. Його руки, звичні до праці, були водночас м'якими як пилок. Коли він побачив бджілок, його очі сяйнули розумінням. Вирішили перевірити світ на міцність, тихо промовив Євген без жодного докору. Що ж, добре, що ви знайшли острівець доброти. Його турбота була беззаперечною. Євген відніс Ніку та Юліанку прямо до їхнього рідного вулика. Частина 5. Найсвітліша мудрість. У вулику після гарячих привітань зібралася вся родина. Королева, уособлення спокою і досвіду, вислухала розповідь про сірий світ і порятунок через доброту. Ваша пригода коштувала вам великих зусиль. Ви знайшли доброту, і це велика істина, промовила вона. Але пам'ятайте, є доброта серця, як у Марійки, є доброта природи. Місто дало вам ілюзію яскравості, але в ньому був брак життя. Тут, у нашому саду, кожен нектар справжній. Він наповнений любов'ю сонця і тишею землі. Критерій досконалості не у відстані, а в чистоті джерела. Ваша відповідальність не літати, а усвідомлено творити. Ніка та Юліанка глибоко зрозуміли цей урок. Вони прийняли мудрість вулика. Справжня цінність – це не принада, це надійність.